Терени східного узбережжя США, що їх було заторкнуто штормом Сенді, стоять перед нагальною потребою у поверненні до нормального стану. Утім, нині стоїть чітке завдання дати собі раду з ліквідацією наслідків стихійного лиха. Як от у штаті Нью-Джерсі активно здійснюються роботи з прибирання вулиць і приватних ділянок, все це здійснюється силами самих місцевих мешканців і спеціальних бригад. Паралельно з цим відбувається ремонт ліній електропередач і супутної інфраструктури. Нью-Йорк так само намагається оговтатись від спустошення, заподіяного штормом Сенді. Люди масово збираються на здійснення робіт з очищення території, враженої стихією. Тут так само масово прибираються вулиці і шляхи сполучення. Ясна річ, що для цього потрібні додаткові зусилля допомогових служб.
It's catastrophe. It's going to take a long time to recover from it.
Цей нью-йоркський прибиральник, зокрема, каже: "Це просто катастрофа. Нам забере багато часу оговтатись від усього цього.
At least 2 to 2.5 weeks before you see anything really said and done.
Щонайменше 2-2,5 тижні має пройти перед тим, як ви зможете побачити якийсь результат." У нью-йоркській дільниці Breezy Point, що постраждала найбільше, зазнавши граничних руйнувань, також йдуть роботи з очищення території. Люди, що мешкали тут, також намагаються знайти щось зі своїх речей.
What was the last one, Irene?
Говорить мешканка цього району.
We packed everything up anyway.
Який це був минулий ураган? Айрін. Ми тоді все спакували і поїхали геть.
You know, this time I didn't pack as much as I could, which is why I lost everything.
Цього разу я не так багато взяла з собою, ось тому я і все втратила. Але зрештою я знайшла фото свого онука.
But I found my grandson.
Я його втратила минулого року, отож все це нічого у порівнянні.
I lost him last year, so this is nothing.